У мене в руках одна з кращих кооперативних настільних ігор для новачків. Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні ми з вами поговоримо про пандемію. Пандемія – це настільна кооперативна гра, де всі гравці працюють разом, щоб врятувати світ від спалаху чотирьох небезпечних хвороб, до того, як епідемії вийдуть з-під контролю і знищать увесь світ. Зараз я коротко розкажу вам її базовий ігролад та механіки. І, звичайно ж, поділюся своїми враженням від компонентів гри та від ігрового процесу. На початку кожен гравець отримує свою унікальну роль, кожна з яких дає спеціальні здібності, що будуть впливати на хід гри. У грі їх сім на вибір. Далі кожен раунд ви виконуєте до чотирьох дій. Це може бути переміщення між містами, лікування хвороб або передача карт міст іншому гравцю. Щоб розробити ліки від однієї хвороби, вам потрібно зібрати п'ять карт одного кольору. п'ять карт одного кольору та відправитися в лабораторію. Але не все так просто, тому що кожен хід гри стає складнішим. Адже разом з картами міст ви витягуєте карти епідемії, що розповсюджують хвороби по іншим містам. Якщо ж в одному місті накопичиться більше ніж три кубики хвороби, відбувається спалах. Хвороба миттєво поширюється на всі міста, що межують з цим містом. І ви стаєте ще ближчі до поразки. Стає зрозуміло, що найбільша загроза у грі є епідемії та спалахи. З кожною новою картою епідемії хвороба поширюється все швидше та призводить до нових спалахів, що в свою чергу призведе вашу команду до поразки. Є три умови для програшу. Якщо відбудеться вісім спалахів хвороб, ви програли. Якщо колода карт гравців скінчиться, ви програли. Якщо маркери хвороб будь-якого кольору скінчаться, ви також програли. І тільки в одному випадку гравці мають змогу перемогти дану гру. І це коли вони винайдуть ліки від всіх чотирьох хвороб. А тепер давайте перейдемо до враження від компонентів даної гри. Насправді я був дуже вражений, тому що, як я казав, це моя перша настільна справжня гра, яку я отримав. Тому я взагалі нічого подібного ніколи не бачив, і коли я її відкрив, це насправді було щось фантастичне. Дуже високої якості карти, високої якості поле.
Досить якісно зроблені всі елементи, фішки гравців, маркери хвороб та епідемій, кубики хвороб. Я насправді реально не бачив до цього нічого подібного. І мені це все здавалося ну дуже класним. І насправді реально, тобто гра зроблена максимально класно. Вона однозначно коштує своїх грошей. А тепер перейдемо безпосередньо до вражень від самого ігроладу і самої гри. Знову ж таки, через призму того, що це моя перша настільна гра, можливо, в мене якісь були е- завищені очікування, може так, я не знаю, але хоча, знову ж таки, я ніколи не бачив таких настільних ігор, я тільки бачив огляди на них. Тому мені максимально все сподобалось, ми з нетерпінням прийшли і в перший же вечір, як тільки вона приїхала, сіли грати, і ми отримали максимальне задоволення. Спочатку розбиратися, спочатку здається, що вона складна, хоча потім розумієш, що насправді ігри є настільки складні, що це зовсім не складна гра, з якою можна грати і з дітьми, тому що це кооперативна гра, яка е, дає вам змогу допомагати іншим гравцям. Насправді в грі кожен хід відчувається як ризик, і кожен хід в грі кожного гравця може максимально і кардинально змінити, і ти а, постійно відчуваєш цей вибір, ризик, що зараз зробити, яку хворобу полікувати, куди піти, де краще, що краще зробити. Вона дуже класно грається в цьому плані. Відсутність змагальної складової ще більше допомагає зануритися в атмосферу, і це прекрасно, реально всі разом обговорюють, як, що, проговорюють оце планування, далекоглядне планування, як зробити, що, давай ти підеш сюди, ми підемо в наступному, на наступному кроці ми разом підемо. Це дуже класно і дуже цікаво, і дуже захоплююче. Ця гра підійде абсолютно всім, я думаю, це суперкласна гра для новачків. І якщо ви грали в щось, то ви цю гру прочитаєте правила, зрозумієте, на другий раз взагалі вам буде все зрозуміло, і будете грати, і будете отримувати максимальну насолоду від гри. Також за рахунок збільшення карт епідемій в самій грі, тобто їх можна регулювати, гра пропонує або чотири додавати, або п'ять, або шість, можна збільшити складність гри, якщо вам уже не так складно грати, і в цьому реграбельність є даної гри, тому що зрозуміло, що це не настільна гра, яку кожен день ти будеш грати, хоча на початку може і так бути, проте у неї деяка регравальність є. Тому досить класна вона в цьому плані. Так як і в будь-якій кооперативній грі є присутній момент альфа-гравця, тобто гравець, який перетягує ковдру на себе і хоче все вирішувати за всіх. Але це не є критичним фактором і, ну, насправді досить мало. Якщо це ваша перша настільна гра, я не думаю, що ви, і це якась сімейна гра, умовно, припустимо, що ви з цим прям так жорстко стикнетеся. Тому це не, не настільки мінус, а просто зауваження, в принципі, до всіх кооперативних ігор такого плану. Пандемія пропонує гравцям захопливий досвід та відчуття напруги протягом всієї партії. Ми дуже багато партій грали і майже вигравали, от майже, нам не вистачало буквально одного ходу. І так дуже часто, тому є і хочеться знову зіграти, щоб перемогти все-таки. Ця кооперативна гра вже тримає в напрузі багато років е, всі гравці по всьому світу, хто в неї грає. Адже тут досить близька тема нам, ви усією командою рятуєте світ від загрози та епідемії хвороби. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, щоб нічого не пропустити, ставте лайки та пишіть коментарі. Діліться своїми враженнями, чи грали ви в цю гру, чи збираєтеся грати, що ви думаєте з приводу цієї саме гри. Також ви можете підтримати канал на МоноБазі або оформити підписку на YouTube. Це дуже допоможе розвивати канал більшими темпами. Всі посилання будуть у описі під відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей у нових відео.